Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо вам про деякі неймовірні факти, які точно вас здивують. Готові зануритися у світ вражаючих відкриттів та несподіваних знань? Ми розкриємо таємниці космосу, зазирнемо у мікросвіт та поринемо в історію, щоб показати вам, наскільки дивовижним є світ навколо. Тож, поїхали. Ви думаєте, що знаєте сонячну систему? А чи знаєте ви, що Венера, наша космічна сусідка, є справжньою бунтаркою? Уявіть собі, всі планети обертаються навколо Сонця в одному напрямку проти годинникової стрілки. Всі, окрім Венери. Вона ніби вперта дитина, обертається у протилежний бік. Чому ж Венера така особлива? Вчені вважають, що мільярди років тому гігантський астероїд зіткнувся з цією планетою, змінивши її обертання. Уявіть собі цю космічну катастрофу, і це ще не все. Через такий незвичний рух день на Венері триває довше, ніж венеріанський рік. Так, вам не почулося. Доба на Венері триває 243 земних дні, а рік 225 земних днів. Ось така вона Венера, планета загадок та несподіванок. А тепер перенесемося з безкрайнього космосу у мікросвіт. Давайте познайомимося з тихохідками, мікроскопічними істотами, які здатні вижити практично в будь-яких умовах. Уявіть собі, окріп, лід, радіація, космічний вакуум, тихохідкам все дарма. Як їм це вдається? Секрет у їхній унікальній здатності впадати у стан анабіозу або сплячки. У цьому стані тихохідки практично повністю зневоднюються, перетворюючись на крихітні бочки, заповнені спеціальними білками. Ці білки захищають клітини тихоходок від пошкоджень, дозволяючи їм вижити навіть при температурах до мінус 270 градусів за Цельсієм. Вчені вважають, що тихохідки можуть вижити навіть після глобальних катастроф, які знищать більшість життя на Землі. Хто знає, можливо, саме ці мікроскопічні термінатори стануть єдиними свідками далекого майбутнього нашої планети. А зараз здійснимо подорож у минуле, у часи давнього Риму. Римляни славилися своїми інженерними досягненнями, і їх дороги – яскраве тому підтвердження. Уявіть собі, деякі з доріг, побудованих римлянами понад 2000 років тому, досі служать людям. Секрет довговічності римських доріг у їхній унікальній конструкції. Вони складаються з чотирьох шарів: велике каміння, щебінь, пісок та гравій. Така подушка забезпечувала рівномірний розподіл навантаження і відмінний дренаж. До речі, римська система каналізації та водопостачання теж вражає своїми масштабами та продуманістю. Сьогодні багато європейських трас прокладені по старих римських дорогах. Так що, подорожуючи Європою, пам'ятайте, під колесами вашого автомобіля може знаходитися історія, якій більше 2 тисячоліть.
Повертаємося у світ технологій, але цього разу здійснимо екскурс в історію комп'ютерів. Сьогодні ми боїмося вірусів, як вогню, адже вони можуть знищити важливі дані або зламати наш комп'ютер. Але чи знаєте ви, що перший в історії комп'ютерний вірус був абсолютно нешкідливим? У 1971 році програміст Роберт Томас створив програму під назвою Creeper. Вона не крала дані і не псувала файли, а лише показувала на екрані повідомлення: «Я дістануся тебе». Creeper був створений не для зла, а для наукового експерименту. Роберт хотів перевірити теорію про самокопіювання програм. Creeper став батьком всіх сучасних комп'ютерних вірусів. Але на відміну від свого нешкідливого предка, сьогоднішні віруси – це справжня зброя в руках кіберзлочинців. Тому будьте обережні в мережі і не забувайте про антивірус. Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, що ці неймовірні факти розширили ваш кругозір та додали трохи дива у ваш день. Світ навколо нас сповнений таємниць та загадок, і ми будемо раді розкривати їх разом з вами. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Ми готуємо для вас ще багато цікавого. До зустрічі у наступних випусках.